Мільйони кремлівських доларів на агітацію, підкуп і навіть заворушення. У Молдові тривають президентські вибори та референдум за євроінтеграцію. І Кремль доклав чимало зусиль, аби переломити ситуацію на свій бік. Усе, аби нашкодити чесному волевиявленню. Детальніше про ситуацію і чому Росія настільки зацікавлена у справах Молдови, Анна Брикова продовжить.
Doar într-o lună, instituțiile statului au documentat cincisprezece milioane de euro, o sută treizeci de mii de oameni plătiți pentru a vinde voturi, pentru a crea haos și a împiedica intrarea țării.
Тільки за минулий місяць задокументували п'ятнадцять мільйонів євро і сто тридцять тисяч людей, яким заплатили за продаж своїх голосів, щоб створити хаос і завадили Молдові бути серед цивілізованих країн.
А ще триста п'ятдесят обшуків, сотні затриманих і двісті п'ятдесят штрафів. Про безпрецедентне намагання вплинути на вибори та референдум щодо змін до Конституції у Молдові відкрито говорять на всіх рівнях. І офіційний Кишинев, і його партнери. Днями поліція викрила схему. Росіяни тренували громадян Молдови для організації громадських заворушень.
Dintre aceștia, o parte
Деякі з цих людей пройшли навчання в таборах, пов'язаних з приватними військовими компаніями на території Боснії та Герцеговини, а також Сербії.
Силовики мають докази участі у цьому засудженого у Молдові і підсанкційного у кількох країнах проросійського олігарха-втікача Ілона Шора. Нині той осів у Москві і близько двох років займається дестабілізацією країни і не шкодує на це кремлівських грошей.
Очень серьезные деньги, очень серьезные намерения.
Дуже серйозні гроші, дуже серйозні наміри. Коли сотнями тисяч скуповують людей, коли практично публічно Ілан Шор оголошував у відкритому просторі, що будь-хто, хто хоче працювати в його інтересах проти проєвропейської влади, повинен до нього звернутися, і він за це заплатить.
І методи різні, крім ставки на заворушення, підкупи і залякування. А ще Москва, як і в Україні, в Молдові діє через церкву.
Сейчас полиция возбудила
Зараз поліція порушила понад двадцять кримінальних справ проти священнослужителів Московської патріархії, які збирали підписи для московських проросійських кандидатів на вибори і які вели пропаганду, проросійську пропаганду у храмах і антиукраїнську.
Діє Кремль і інформаційно через медіа того ж таки Ілона Шора і не тільки.
Його канали, які ніби заборонені, вони насправді продовжують там існувати в мережі Молдтелеком. Другий момент, наприклад, існує досі Спутник Молдова, тобто російський абсолютно канал.
До речі, на одному з ресурсів цього ж спутника прес-секретарка російського ем зе ес і кричить.
Тактика Евросоюза поматросить и бросить.
Це і є відповідь, якою справді є мета Кремля. Вибори президента Молдови та євроінтеграційний референдум призначені на один день. Кандидатів у президенти аж одинадцять. Серед них і чинна проєвропейська президентка Майя Санду, яка лідирувала в опитуваннях.
Их цель – это не победа на
Їхня мета – це не перемога на президентських виборах. Це малоймовірно, майже неможливо. Все ж їх кандидати не мають достатньої популярності. Я думаю, що їхня основна ціль – зірвати референдум з внесення в Конституцію пунктів про європейську інтеграцію Молдови.
Результат виборів президента хочуть зробити непереконливим, а от референдум зірвати або теж зробити сумнівним. І на останньому можна грати, бо ж суспільство у Молдові і без того політизоване і строкате у своїх поглядах, хоча і...
Молдовани прагнуть європейської інтеграції, молдовани знають Європу, вони їх дуже їх багато живе там, тому, в принципі, все ж таки, як на мене, такий певний ухил в європейський бік, і він є порівняно з проросійським.
Про це свідчить і тривала євроінтеграція, яка зрештою теж уже на етапі переговорів про членство у Є С у статусі кандидата. І нині це важливо зафіксувати на всіх рівнях переконливим так від громадян.
Сейчас Молдова второй раз
Зараз Молдова вдруге спалює мости з Росією і бере курс на євроінтеграцію.
сжигает все мосты с Россией и берут курс на евроинтеграцию.
І для Росії дуже важливо, щоб цього не сталося. Вона сильно боїться цього референдуму, бо він конституційний і ніхто не зможе скасувати його результат.
Это очень важно для России.
І це може ускладнити Росії політичний вплив, адже та хоче зробити країну своїм сателітом і загрозою як для НАТО, так і для України. Утім, найбільший градус впливу Москви передбачають навіть не зараз, а наступного року, коли Молдова обиратиме парламент. Анна Брикова, Ми-Україна, Марафон, Єдині новини.